Так. Сьогодні розпаковка по смартфонах. Буде близько 29 телефонів. Ось такий приїхав Redmi 9A. Є, до речі, у декількох кольорах. Зараз покажу приблизно. Потім буду робити відео кожного смартфона. Ось такий цікавенький колір. Так, це закриваємо. Показую далі. 9C з NFC. Ось у такому кольорі. Темно-синій колір. Будуть різні варіанти, як бюджетні, так і дорожчі пристрої. Так, що у нас тут ще в коробочці? Деякі телефони йдуть в коробках, деякі без. Nokia C21. Ось такий синій колір. Недавно мав такого у сірому кольорі. До речі, знаходимося у місті Рівному, все відправляємо новою поштою. Всі телефончики повністю тестуємо, перевіряємо. Так, зараз ось Samsung, це, мабуть, A10. 9C має бути 64 та 32 варіанти. ZTE це Blade A7, такий темний колір. Так, що тут у нас цікавого ще буде? Так, це у нас якийсь Infinix, швидше всього. Ось такий цікавий смартфон. Незрозуміло, що це за телефон, якщо чесно. Зараз будемо розбиратись. Кому більш цікаво, пишіть у повідомлення, буду зараз кидати. Так, Samsung A20s, швидше всього. Бюджетний Redmi 7A, чорненький колір. Huawei P8 Lite, чорненький також. A32 Samsung. 9A, чорненький колір, 32 100%. Samsung у білому кольорі A11. Цікавий пристрій такий бюджетний. 9C знов синій. Realme, мабуть, також це 21 чи Y21. Motorola така цікавенька. Зараз я його зніму чехольчика.
Ось цікавенький, такий прикольний, класний телефон. Мені такі подобається. Бо Samsung, Xiaomi вже трошки такі насичені на ринку. Nokia це от якась 1.4 чи 1.3 була ніби така. Так, Redmi 7A, чорненький колір, бюджетні, до речі, вже таких немає, закінчились. Маю ще 6A, золотий та чорний колір. Будуть тепер 7A. Ось ще така сама Nokia. Тому, хто там запитував по 7A, пишіть. Є вже два штучки, бачу, є. 9A знов. Є у різних кольорах. 9A чорний, синій. Ось такий колір, не знаю навіть, як правильно назвати. Ось знов чорненький 9A. Nokia, не знаю точно моделька. Так, це у нас що, Realme? Oppo. Це Oppo A5s. Та ще декілька варіантів. Ось Infinix. Досить часто запитують цю модельку X6628B. Прикольний, цікавий телефон. Так, 6, Redmi 6 з відбиточком, бюджетний смартфон. 4A Xiaomi, 8A Redmi, червоненький колір та 9C. Кому цікаво, пишіть у повідомлення, буду зараз всім скидати, також буду скоро закидати загальне відео цих смартфонів.